Не бачу світла в кінці тунелю. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що війна в Україні може тривати щонайменше до 28-го року. Тим не менш, у Генштабі звітують, літній наступ росіян починає захлинатися. Про те, яка ситуація на фронтах, а також, звісно, на тимчасово окупованому півдні країни, поговоримо із речником військово-морських сил Дмитром Плетенчуком. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Вітаю, пане Олексію, вітаю глядачів і студію.
Почасти чуємо такі тривожні заяви, зокрема, ледь не апокаліптичні від західних європейських лідерів і від західних медіа про те, скільки ще може тривати війна і скільки спроможностей є у ворога для того, щоб продовжувати вбивати наших військових і мирних українців в глибокому тилу. От тепер 28-й рік називає президент Литви. А як ви оцінюєте загалом потенціал ворога, наскільки дійсно Росія готова до затяжних бойових дій?
Знаєте, насправді дуже важко робити якісь прогнози, тому що, ну, по-перше, наш ворог достатньо непередбачуваний. По-друге, кожна війна – це сукупність факторів настільки різних, настільки протилежних, і насправді тут є багато складових, і економічних, і соціальних, тому такі прогнози – це неблагодарна справа, але з іншого боку можна побачити, що якщо оглянути так прискіпливо інформаційний простір і такі видання відомі європейські, можна побачити таку загальну тенденцію підготовки різних європейських країн до можливої війни. І ви знаєте, це стає здебільше таким кейсом, який зустрічається частіше. І можна побачити про вихід з конвенції щодо протипіхотних мін, можна побачити укріплення кордону, можна побачити розмови про мінування на державному рівні. Можна побачити різні заходи, такі як, наприклад, в деяких європейських країнах почали забезпечувати превентивно служби швидкої допомоги бронежилетами і супутниковими телефонами. Тобто в різних країнах тривають різні процеси, але чим ближче ці країни до кордону з Російською Федерацією, так званою, тим більше таких можна побачити кейсів. У спілкуванні, наприклад, з колегами з країн Балтики можна побачити дійсно зацікавленість для них те, що відбувається в Україні, вже цікаво не з теоретичної точки зору, а з практичної. Таке враження, що вони дійсно впевнені в тому, що, ймовірніше за все, вони стикнуться з тими самими проблемами. Тому так, тенденції так доволі серйозні і зрушення доволі серйозні, тому що в багатьох країнах європейських, з власного досвіду теж можу сказати, ще нема такого усвідомлення щодо небезпеки можливої. Але, знов-таки, ми з цією імперією живемо пліч-опліч, точніше, поруч вже століття. Ми знаємо чудово, чого від них очікувати. Мене дивує те, що оці там роки вже повномасштабного вторгнення для деяких учасників процесу залишаються досі чимось фантастичним.
Ну і тут варто згадати, напевно, слова керівника НАТО, так, Марка Рютте, про те, що Росія буде готова до війни з країнами Альянсу протягом наступних 5 років, бо за 3 місяці Росія виробляє більше, зокрема, боєприпасів, ніж всі країни НАТО разом узяті. Володимир Зеленський на саміті НАТО заявив, що Росія готується до нових операцій на території Європейського Союзу і країн НАТО. Тепер ще й Дональд Трамп твердить, що у Путіна, ймовірно, є територіальні амбіції за межами України. Це щось нове. До того спецпредставник Трампа, наприклад, Віткофф, казав, що не бачить загрози для Європи з боку Російської Федерації. Давайте почуємо американського президента і продовжимо.
He called the other day. He said, "Can I help you with Iran?"
Можливо. Я маю на увазі, це можливо.
I said, "No, you can help me with Russia.
Я знаю одне: Путін хотів би домовитися.
Because, you know, the last took care of India and Pakistan, Kosovo, Serbia.
Він хотів би вийти з цієї ситуації. Для нього це безлад. Днями він телефонував і сказав, чи можу я допомогти тобі з Іраном.
I think on Friday we have coming in, the Congo is coming in, and Rwanda is coming in.
Я відповів: ні, ти можеш допомогти мені з Росією, тому що за останні кілька тижнів ми розібралися з Індією та Пакистаном, Косовом і Сербією.
That was a vicious war that went on. It was a shame. Heads chopped off all over Africa.
Ми владнали ще два конфлікти.
We did
Ні, я вважаю, що Путін – людина, яку, на мою думку, просто збили з курсу.
two others in addition to that. Nobody's ever done anything like that. No, I consider him a person that's
Насправді я дуже здивований. Я думав, ми б це легко владнали.
Путін заплутався, Путін хотів би вийти з цієї війни, утім, ймовірно, має амбіції територіальні щодо Європи. Ну, почасти Дональд Трамп говорить так, що важко зрозуміти головний меседж, утім, яке враження у вас складається? Тобто, чи дійсно Путін зацікавлений в, можливо, призупинці бойових дій для того, щоб спробувати атакувати на іншому напрямку і перевірити на міцність країни Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, тут треба виходити з стратегічних показників. Так, я не є стратегом, експертом, <laughs> хоча у нас насправді зараз багато людей, які себе такими вважають. Але якщо співставляти там офіційні цифри щодо мобілізації, мобілізаційних можливостей, так, ми бачимо, що фактично так звана Російська Федерація в багатьох питаннях працює з колес в лапках. Тобто так вони закривають свої потреби в особовому складу, які вони не шкодують абсолютно. І так, фактично станом на зараз вони якраз і відмобілізовують там ту кількість, яку треба, щоб закрити.
І в той самий момент постійно в російському суспільстві обговорюється тема, особливо серед Z-патріотів так званих, щодо необхідності повноцінної мобілізації. Тобто вони реально наполягають на тому, що треба як діди, от обов'язково як діди, там всім встати, вийти і померти. Так, ймовірніше за все, в Росії є розуміння, що помре раніше російська економіка, яка фактично зараз накачана саме за рахунок ВПК, але ВПК – це кінцевий продукт. Це не той продукт, який після цього буде виробляти інші продукти. Так? Фактично це витратна стаття, і вона не приносить доходу після цього. Тому, відповідно, так, у них є там якісь запаси, звісно, там нафта ще продається, звісно, є там обхід санкцій, і можливість і отримувати зовні необхідні комплектуючі, хоча з цим всім у них є проблеми. І, звісно, вони там можуть накопичити якийсь певний ресурс, і людський, і технічний. Тут же ж питання не в тому, питання в тому, що спробувати, треба ж розраховувати, що після спроби, можливо, треба буде або його розвивати, якщо ця спроба успішна, тобто треба мати серйозні стратегічні запаси і ресурси, або треба буде на реакцію відповідати, так? Якщо тебе там зустрінуть і після цього там на твоїх плечах можуть заїхати вже на твою територію. Ну, як, в принципі, у нас і відбулося в нашому конфлікті. Тому, як на мене, звісно, вони мають трохи більше часу для цього витратити, для того, щоб підготуватися більш-менш серйозно. Чи пробують вони випробувати на міцність п'яту статтю статуту НАТО? Ну, це питання на мільярд, і всім, насправді, експертам цікаво, наскільки це дійсно може відбутися. Лише час покаже, тому що тут думки розходяться. Я вам з практики можу сказати, що у нас в Чорному морі, так, є територіальне море НАТО. Це 12-мільна морська зона від узбережжя Румунії, Болгарії, Турецької Республіки. Тобто при бажанні хоча б показати, хто ти є, ну, можна як мінімум було б зайти в ці територіальні води. Це не обстріл, це не напад безпосередній, це просто вторгнення на територію без якихось там серйозних фізичних наслідків, лише юридичних, так? А вони цього не роблять. Для них територіальне море НАТО, ця зона, вона є абсолютно недоторканною. Тому є риторика, є політичні шоу, а є реальність. В реальності я констатую, що ця територія для них залишається недоторканною.
Друзі, ну цікава ваша точка зору. Ви знаєте, це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні думки. Як думаєте, чи спроможний Путін спробувати на міцність НАТО, можливо, навіть не зупиняючи бойові дії проти України, особливо на тлі навчань «Захід-2025», яке відбудеться в Білорусі, просто на кордоні із країнами-членами Альянсу? Пишіть, будь ласка, в коментарях після того, як лайки цій бесіді поставите. Ви знаєте, якщо з нами пане Дмитро, то обов'язково буде цікаво, і ви завжди тепло дуже приймаєте нашого гостя. Тому, друзі, давайте зробимо так, щоб цю бесіду побачило більше людей і цього разу. І особливо, коли ми говоримо про нашу безпеку, варто пам'ятати, що вирішується майбутнє нашої держави безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Все це завдяки нашим військовим, і саме від них залежить, звісно, майбутнє кожного з нас. І тут ми всі спостерігаємо за літньою наступальною кампанією окупантів. Бачимо, що Генштаб звітує ледь не щодня про понад 100 бойових зіткнень. Це означає, що інтенсивність велика бойових зіткнень на фронті. Яка ситуація на півдні у нас? Чи спостерігаємо там, можливо, певну підготовку також до посилення наступальних дій з боку окупованих територій?
Я можу лише казати за морський напрямок, тому що це наша зона відповідальності. Днями, як ви знаєте, ми знищили черговий катер, який <clears throat> росіяни використовували для логістичного забезпечення підрозділів, які відрізані від суходолу, яких треба забезпечувати саме морським транспортом, логістикою. Не перший, навіть не другий такий кейс вже. Тобто там вони продовжують вперто перебувати. Вони чудово розуміють, що західне узбережжя Криму там і Дніпробузький лиман для них це зона, звідки вони завжди очікують від нас якихось сюрпризів. Ми працюємо на цьому напрямку. В принципі, не даємо їм спокою на Кінбурнській косі, яку вони фактично знищили, якщо ми зараз будемо згадувати його статус як природного заповіднику. Але якщо брати загалом ситуацію, ну, у нас вона теж залишається незмінною. Тобто авіація присутня, іноді частіше, іноді менше, але постійно. Використовують вони абсолютно різні типи техніки. Це і гелікоптери для протидронової боротьби і обльотів, це і патрульні літаки, тактична авіація, оперативно-тактичного рівня дрони і ведення розвідки, патрулювання. Тому тут у нас таки залишається статус-кво. В принципі, останнім часом знову почали піднімати питання, чи можливі якісь дії щодо можливого вторгнення з морського напрямку росіян, чи можливо там висадити десант. Все це, звісно, неможливо.
На узбережжі Одеси, так, як погрожують російські пропагандисти?
І да, це неможливо і навряд чи стане можливо. Тут є багато причин, я вам можу назвати як мінімум три основні. Це, по-перше, підійти до нашого узбережжя, це відправитися, це навіть, знаєте, це не бравада, це факт, це відправитися одразу до крейсера «Москва». Просто. І вони це розуміють чудово, що Мінімум 100 морських миль – це та зона, яка для них закрита повністю. Другий момент – це те, що, звісно, самі десантні спроможності було втрачено. Вони перед початком повномасштабного вторгнення заводили додатково 6 великих десантних кораблів в акваторії Чорного моря до тих, що вже були. І це їм не допомогло. Ну і, звісно, проводити такі операції, не маючи там піхоти, яка вже заходить десь там з півночі, а це, вибачте, їм треба як мінімум 3 серйозні водні перешкоди подолати. Да? Це у нас Дніпро, це у нас Південний Буг, Тилігульський лиман, тому наразі це фактично неможливо.
Ну, друзі, я прошу написати вас, звідки ви нас дивитеся. Знаю, що з тривогою багато хто читав ось ці новини у західній пресі щодо висадки, зокрема, десанту в Одесі, щодо штурму таких великих міст, як Харків, Суми, Запоріжжя. Тому, друзі, пишіть, з якими думками ви зустрічаєте такі новини, але пам'ятайте, треба все сприймати, звісно, з холодною головою і підтримувати наші сили оборони. І ще про окуповані території, пане Дмитре, тут повідомлення від керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка. Він розповів, колишнього міського голови Маріуполя, він розповів, що в тимчасово окупованому місті російські війська активізували підготовку морських портів для перевезення військових вантажів. Чи спостерігаєте ви накопичення певних військових ресурсів так в тимчасово окупованих портах, зокрема Азовського моря? Про що це може свідчити?
Ну, знаєте, тут є кілька важливих нюансів. По-перше, яка в цьому може бути мета? Одразу скажу, що в Азовському морі бойових кораблів нема. І найближчим часом ми їх там теж не побачимо, мабуть, вже рік їх там нема. Після того, як вчергове ми нанесли саме військово-морські сили удари як і по об'єктах на східному узбережжі Азовського моря, тобто вже на території так званої Російської Федерації, так і безпосередньо в Керченській протоці вони прибрали всі свої бойові одиниці з Азовського моря, незважаючи ще й на те, що там насправді не так багато маршрутів. Це море не глибоке, там особливо ховатися нема де, окрім як поміж цивільних суден, що вони і робили на початку, а потім вийшли взагалі. Тому там військову логістику здійснювати, ну, в принципі, особливого сенсу теж нема. Звісно, там можна з Темрюку щось перекидати в порт Маріуполя, але в цьому особливого сенсу теж не вбачаю. Вони серйозно вкладаються в розвиток інфраструктури рокадної, залізничних сполучень, тобто розбудовують інфраструктуру дорожню, транспортну на окупованій частині південної України. Тобто вони намагаються максимально з'єднати Ростов-на-Дону з нашим Кримом, тимчасово окупованим. І вони тягнуть ці траси доволі швидкими темпами, доволі великий об'єм роботи проводять, як залізницю, так і звичайні шляхи сполучення дороги, для того, щоб їх з'єднати. Так, це, по-перше, спрощує логістику, по-друге, звісно, це така собі спосіб підстрахуватися на випадок знищення Кримського мосту, так званого, але тут є великий мінус. Ці дороги набагато ближче до лінії фронту. І росіяни це чудово теж розуміють, вони не такі вже насправді і недалекоглядні в цих питаннях, тут не слід їх недооцінювати. Вони будують цілу таку мережу, там паралельні є дороги, які можуть, в принципі, працювати, прикриваючи одна одну. Але в будь-якому разі, ще раз наголошую, що їх уражати буде легше набагато, ніж Кримський міст. І нещодавно, буквально, ви, мабуть, бачили, було відео від Головного управління розвідки зі знищеним потягом з пальним. Так? Там на кілька кілометрів була пожежа, оце якраз те, про що я щойно казав. Тут в цьому контексті, до речі, згадувалося нещодавно там по окупованих територіях і Одещині ситуація в так званій ПМР. І так, там згадувалися плани росіян, про які, в принципі, я наголошував ще в 22-му році, з'єднатися з анклавом. Але тут теж, насправді, поки що перейматися якось суттєво я б не став, тому що навіть за умови зміни влади, так званий грузинський сценарій, навіть за умови, що росіяни там отримують якийсь доступ до якихось ресурсів безпосередньо в Республіці Молдова, все одно не слід забувати, що вона з обох боків оточена іншими країнами, так, Румунією і Україною. І тому повітряним шляхом або суходолом, або морем, наприклад, там контингент збільшити навряд чи вони зможуть. Принаймні технікою забезпечити його новою буде неможливо фактично. Тому тут теж такий собі статус-кво залишається. А повертаючись до Маріуполя, Бердянська, вони там іншим зайняті. Вони вивозять там вугілля награбоване, до цього вивозили кілька років українське збіжжя, яке вони захопили в 22-му році. Ну і метал, звісно. От для цих цілей вони порти використовують в повному обсязі, на жаль.
Дякую за ваші пояснення, друзі. Ну, тут можна тільки побажати сил нашим захисникам, так, і ті об'єкти, які військові вантажі, які звозяться на наші окуповані території, ви знаєте, почасти стають цілями для засобів ураження наших вже українського вітчизняного виробництва, а також зброї наших союзників. Тому, друзі, спостерігаємо, ймовірно, побачимо нові відеозаписи, за які будемо дякувати нашим силам оборони. Дякую вам, пане Дмитре, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук до нас доєднувався. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Поставте лайки цій бесіді для того, щоб більша кількість людей її побачила. Ну і пишіть ваші запитання. Це Київська школа державного управління. Абсолютно безглуздих запитань немає у вас ніколи. Всі цікаві, тому, друзі, будемо ставити їх наступного разу. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.